Ну що, колеги, як би не було, техніка виходить з ладу. Відламали корпус задній. Бачите, що твориться? Відламали корпус. Метал, в принципі, грубий. Так воно виглядає. Розламали плуга і тут серйозно розламали плуга. Тріщина пішла донизу. Зараз ми будемо щось тут колдувати, ліпити. Ну, я дуже шокований, що метал тут четверка, по-моєму, товщина. Коротше, плуг ми порвали. Ну нічого, ніде не зачепили, нічого абсолютно. Колеги. Тріс-тріс. Таке враження, що хтось болгаркою взяв і розрізав. Ну, нічого, наука. Нічого вічного нема.